Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я знову сьогодні у Львові на ринку. Хочу показати вам свіжі ціни на помідор і на інше. А ви коментуйте, які ціни у вас, буде інтересно. Такий асвон. Гарний помідорчик. 18 гривень. Такий перчик 60 і молода капуста 20. Кінза 100 гривень.
Кінза 100 гривень.
Шпінат
Шпінат 80.
Рукола.
Рукола 100 гривень на вагу.
А це
20, 25 за пучок.
на пучок. Щавель по 70.
Щавель по 70 гривень.
Петрушка 70 і кріп
70, 80, 100.
80, 100. І є такий салат у вас
Айсберг 40, масляна 50 за кілограм.
за кілограм. І такий
Такий 35.
35.
Пекіночка 40.
Кінка 40 і селера
Селера 70, 65.
65. І кілограм цибульки зеленої по 100 гривень за кілограм. Огірки гарні по 18, кажуть. А такі гарні кабачок по 12.
По 12 гривень.
А геліос
Геліос 40.
40, а простий
Такий 20.
20.
Трошки гарніший 30.
А рожевий
Така 45.
45 і такі.
150 рівне, рівне 6.
Ясно. А капі
Капі 55.
гарний товар. Сливка Одеса 17 гривень. Чері по 40 такі. Різні перці. Це є в тебе гіркий, інтересний. І скільки?
100 гривень.
100 гривень такі. Супер. Ракель більша 9, менша по 6. По 15 така сливка. Кукурузи є трохи на осінь, ну і помідори дуже багато. Брокколі каже 45. Цвітна каже 20. Молода по 20. І я до Юри прийшов.
Добрий день. Кукурузка у нас сьогодні 8 гривень на силку, 7 на більше, якщо брати.
8. Великий качан.
Великий качан гарний.
Ясно.
Цвітна капуста 20 гривень.
20. Брокколі.
50.
Савойка.
Савойка 20.
Молода капуста 22, 20 на об'єм.
Пекінка
Пекінська 35.
35.
Сливка така більша 23. Геркулес 58.
А такі
40 стаканчик.
стаканчик.
Високорослий. Чилі 130 в ящику.
Високорослі.
Два види є, є по 40, є по 35. Парадичка 30, 28.
Перець.
Геркулес перець 58 такий.
Баклажан 25, 15.
Баклажан 25. Огірок 15. Кабачок 13.
Картопля
Картопля у нас 11.
11 і цибуля 10.
Цибуля 10.
Це який ряд?
Дев'ятий ряд, перше, друге, третє місце. Заходьте до нас.
10 ряд, 24, 25 і 26 продають в роздріб місце. Огірок хлопців 15, 35 пекінка, савойка 20, червоно, качан
15. 35. 20. 15.
15, баклажан молода
22. 20. 12.
12, такий 35 і цвітна 25.
35. 25. Капі Геркулес по 55.
Капі і гіркий
Гіркий 150 сьогодні.
150 сьогодні.
Сливка 15, жовтий по чому? Жовтий 40, високорослий 40, малиновий 45.
45. Такий гарбуз 20 гривень.
20 гривень. Кукурудза 8 гривень штука.
8. І цибуля?
12.
Цибуля 12. Буряк і морква.
10. 10.
І такий Марс 30.
30. 8.
Красива така савойка по 20. І є буряк грубий по 5 гривень, а такий по 8. Середня по 10, а морква 9. Капуста по 20 молода і картопля по 11. Така цибулька 11 гривень. І часник на ряду 120 крупніші, а більш дрібніші 50, 80. Капуста 10 така. І картопля 11. Є по 12.
Прошу.
Yarik Mazur.
Дрібніша 9, а більше, каже, по 5 продасть. Цибуля така по 11. Брокколі є 45 і 55. Часника багато, дуже багато, так що вибор є. По 12. Картопля непогана. Робимо такий прогноз, кого скоріше на полях забирають.
Там що в тебе?
Волинь, скажіть ціну, напишіть, по скільки вас беруть.
У нас брали 8-10
Та во така з тих білих що буде ліпше?
по району.
М?
А так, пишемо, будемо знати, який прогноз буде по картоплі.
І та, і та? Та крупніша трохи, так?
І спитав закупщика якраз, беруть по 8 гривень.
Ща така морква, блядь, щі. Курва.
Сорти різні. Ціна десятки не бачив, а так 12, 11.
І два мішки.
Борщовий набір майже одинаковий від 12 до десятки, а буряк 9, так, 9, морква 8, 10, 7 навіть є.
Буряк 9, 9 гривень. Морква 7. Є 7, є.
Картопля теж 12, цибуля 10 і капуста 10. Дай Боже. І ще кажуть, якщо ще по прогнозах на картоплю, якщо вона впаде більше, бо у нас трошки є по ціні, ну думаю, якщо буду тримати ціну, може Польща привезе, якщо привезуть другі країни, звичайно, ціна впаде. А так наша поки триматися буде. 7 гривень така і 9 гривень.
Бляха на шоварі зараз.
І картопля, бачу, що беруть, бачите, помало грузиться і береться. Сьогодні і є, ну кажуть хлопці, і добре йде. Це Аризона така. Така гала по 35. А такі?
40.
Це голден по 40.
Голден, так. Є двоєчка 25.
25 такі.
Це наш мій.
Чернівці привезли такий гарний виноград.
Це не привозний, не імпорт.
Так. І по скільки?
По 80, по 100 і по 100.
Ясно. Гарна гала.
Бачите, дуже гарно.
Такої нема на базарі. І ціна 25 гривень.
Таке яблуко по 30. Така груша по 60. 25, 20 і 15. Такий гарний товар. Завезли сливи багато. Яблука вже появились багато. Більш крупніша по 140. І лохина 230. Більша по 230, дрібніша 190. Ну і отака укладка груш. Від 40 і вище. Вже на 130 така. Це лісова?
Ні, то є садова, тільки то, що сорт.
Ага, ясно.
Гарні. 70, 65. Від 100 до 140. Виноград Чернівці кажуть. Від 70 до 110. Так що є багато, об'єм великий. Це садити на осінь. 70 сама крупніша. Ну, краще брати більш така дрібніша, що була. Це вже буде надійно, щоб вона не стрілкувала. Пані виростила таку цибулю різну. І для реклами положила. Це пані Ірина. Замовляє від трьох сіток 30 кг. Може замовити по новій пошті. Так що кому треба, будь ласка, номер буде під відео. Овочі і фрукти два можна взяти в терміналі. Отакі грибочки. По 60 такі. Вітрина добра. А скільки такий мікс? 300 ціла пачка. А хенкель? 140. Розмарин 350. Тут можна взяти що корінь петрушки, що корінь селери. І по скільки? 60? 60. І є ялтинська. Отака гарна. Одеса, Миколаїв добре вирощує теж її. І вона коштує 100, порей 60. Кріп 120, зелень 150, кінза 100 гривень, петрушка 70, шпінат 70, 50, ясно, і 35. І пучок редиски 20. Можна взяти постійно, тут зелені хватає. Свіжа так само в терміналі. І постійно свіжа в них є. Це я вже замітив. Так що беремо. І перейшов на кавуневий ряд по 45 така диня. Ну і такий гарний продюсер. Кажуть, двадцятка, но на гурт дадуть дешевше. Кавуна ще багато є.
Дуже гарний такий. Дрібне насіння, чи безнасінневий навіть попався один. І скільки у вас? По 20. А це безнасінневий у вас є? Немає. І гарний продюсер, каже, з Херсонської області. І коштує він 19 на гурт. Продається більші, від 8 і більше. Ну, це 19, 18, 20. Дрібніші зараз знайду, скажу. На гурт навіть 17 є. І є продюсер по 16. Одеса. Диня по 35. Свіжак в Сереги прибув по 19 на гурт. Ну і будемо пробувати, який він на смак. Смачний. Каже, з Херсонської теж області. Є й по 15 хлопців.
Є, є.
Покажи товар, приблизь тебе, вчора ночью приїхав. Ти би
І звідкиля ти приїхав?
Здесь я сам з Полтави, а кавун приїхав з Херсон Ніколай біля Снігирівки, ближче до Ніколаєва.
Біля Снігирівки.
Камерлан сорт. Не, Да, не продюсер, а Камерлан.
Камерлан? Є по 17 таких. Продюсер. Теж кажуть Херсон. І більш дрібніші. А такі, якщо дрібніші, 5, п'ятерка скільки буде? 17. Ну, є по 15, є по 17. І є продюсер навіть по 14 на гурт. Ну тут від 5 і більше. І прийшов на квіти гортензії. Є, як називається, по 300, є по 600, 200 така кала. Ну і суниця кущова Алібаба, 30 гривень один. Багато є об'єм. А ну подивимося на горшочок. Тут він, мабуть, укорінився. Так, це вже укорінене, бачите? Тут вже багато йде. Давно посадили. І тут вже воно йде довкола, це вона укоріняється. І до морозів вам буде родити. І з весни дуже багато потім ще в кущі. Насіння падає, якщо мокро, і приймається то саме. Воно не вусами, а просто з насіння.
По 30 такі. Такі по 100. А такі гарненькі квіти є різні. Ну і, звичайно, різна ціна. По 100 такий більший горшок, менший по 35. 150. Назву не знаю по квітах, тому що воно латинь. Вимовляти треба знати.
А во, дивись, Оксана, ходи сюди.
90, 150 такі, гурт 100 і асорті 130. Ось така краса.
Ще два.
Троянди 100 гривень. Ну і така краса ще. Дуже багато хризантем. Є великий вибір. Що на гурт можна взяти, що в роздріб. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Пишемо ціни, які у вас на овочі. Ну і зробимо прогноз по картоплі. Яка закупівля у вас з поля, з дому по картоплі і як думаєте, буде ціна, пишемо свої ціни. Ну і в роздріб по скільки продається. У нас в роздріб по двадцятки на ринках. Слава Збройним силам України. До побачення.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія Агротерем вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки Планети Пластик, а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.